Привіт всім, мої шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і ми в цьому відео обговорюємо нові карти, які виходять в серпні місяці, Season Pass, Спотлайти, Marvel Boy, Hulkling, все, що буде відбуватися в цьому сезоні, ми обговорюємо, ми передбачуємо, які карти будуть сильними, які карти будуть сміттям, які спотлайти відкривати, а які ні. А в кінці відео поговоримо про невеличкий сезон розіграшів для нашої спільноти. Почали! І почнемо з першої карти, це Kate Bishop, це Season Pass карта, вона буде доступна десь приблизно через 5-6 годин за 10 доларів. І що вона робить? Дві енергії, три сили, здібністю при появі дайте дві стріли у вашу руку. В неї буде доступно 4 стріли, зараз про них коротко поговоримо. І ці стріли унікальні, тобто ви не можете отримати дві однакові стріли в руку, кожен раз ви отримуєте дві різних стріли з обраних чотирьох рандомних. І при цьому ці стріли мають унікальні ефекти, вони доволі схожі на карти, які ми вже маємо в Marvel Snap, але при цьому вам не потрібно додавати ці карти в колоду, і тому ця карта виглядає цікавою. Але мощ Кіті Бішоп не в тому, яка вона є сама по собі, адже вона 2-3, це просто скучно. Сама суть в її стрілах, тому давайте подивимось на кожну стрілу окремо. І почнемо з найсильнішої стріли, яка є в Кейт Бішоп. Як на мене, одна енергія мінус 2 сили з здібністю при появі переходить на сторону опонента. Тобто це Green Goblin, але Green Goblin має стати 3 мінус 3. Ця карта має 1 мінус 2. І ви можете грати із White Widow, Viper, Худом і майже закрити локацію опоненту. Тобто вам не потрібно придумувати якісь стратегії, вам не потрібно думати, куди засунути Кейт Бішоп чи тільки в треш колоди. Якщо у вас в колоді є White Widow, ви можете використовувати Кейт Бішоп без особливих проблем, адже ця стріла Acid Arrow неймовірна. Вона закриває локацію опоненту, вона робить так, що опоненту було на якісь пару слотів менше, де грати його карти. І так, звісно ж таки, опоненти будуть грати кілмонгерів 100 тисяч процентів. Зараз дуже багато популярний Кілмонгер, адже грають ультронами, грають петріотами, грають такими колодами, які використовують одинички, і, скоріше, Кілмонгер буде в меті, тому ця стріла довго жити не буде, але все одно, якщо опонент не дронув Кілмонгера або дронув його пізно, то в нього ще менше слотів для того, щоб розіграти його карти, тому ця карта виглядає одною з найбільш сильних стріл, які є в арсеналі Кейт Бішоп. Наступна карта доволі нудна, доволі нецікава, Basic Arrow, одна енергія, одна сила зі здібністю Хоукая. Тобто при появі, якщо ви зіграли карту на цю локацію в наступний хід, ця карта отримає плюс 3 сили. Вони вирішили не робити її прям як Хоукая, тобто прям плюс 4 сили, якщо не помиляюсь, він отримає, але просто 1-1 плюс 3 сили, якщо ви зіграли карту. Чи це сильно? Доволі, як на мене, сильно. Якщо цю карту використовувати в баунсі, то не потрібно класти умовного Хокая в колоду. У вас просто буде Кейт Бішоп, яку можете крутити з допомогою Біста, і ці стріли з допомогою Фальконів і Біста, і можете здешевлювати їх з допомогою Black Swan, тому, в принципі, ця карта виглядає потенціально цікаво. Одна енергія, 4 сили, круто. Якщо ви зіграли цю карту до шостого ходу, на п'ятий, на четвертий, на третій, то у вас є чудова змога прокачати цю карту до 1-4.
Вона не дуже цікава, її вбиває, звісно ж, Кілмонгер, але думаю, що в колодах з Кейт Бішоп ви інколи будете використовувати Каєру для того, щоб захищати свої стріли, адже у цих стріл є багато різних цікавих ефектів, як мінімум один ефект бажано, щоб стояв на столі до кінця гри. Ще одна доволі нудна стріла, але при цьому доволі сильна. 1-1, Pym Arrow, і в цілому ця карта просто як Ant-Man, тільки, якщо не помиляюсь, теж на мінус одну силу від ефекту. Тривалий ефект, якщо ваша сторона локації заповнена, плюс 3 сили. І так само, як і Basic Arrow, ця карта стає одна енергія, 4 сили, якщо ви реалізували її ефект. А враховуючи, що майже в кожній колоді, де ви будете грати Кейт Бішоп, заповнити локацію не є проблематичним, ця карта зазвичай буде 1-4. І знову ж таки, якщо у вас в колоді немає Каєри, а в опонента є Кілмонгер, скоріше ця стріла буде 1-0, адже вона буде нафіг знищена. Але якщо у вас є Каєра, або якщо опонент не дронув Кілмонгера, то уявіть, що ви зіграли Кейт Бішоп 2 енергії 3 сили, потім ви отримали Basic Arrow і Pym Arrow, таким чином ви отримали за 4 енергії 11 сили. Чи це сильно? Один з найсильніших плеїв, які ви можете тільки зробити, а враховуючи Біста і Бішопа, Black Swan, Фальконів і всі інші карти, які отримують вигоду від того, що ви граєте карту за одну енергію, цілком це може бути і 5-20, 5-16. Мощно, потужно, сильно. Чи заграє через те, що рандом, я не впевнений, але у нас ще є одна єдина стріла, яку ми не обговорили. І ця карта доволі-доволі цікава, це Ghost Spider, по суті, але трошечки навпаки. Grapple Arrow 1, одна енергія, 3 сили, з здібністю при появі. Перемістіть наступну карту, що ви зіграли, в цю локацію. І, якщо не помиляюсь, є така комбінація колод, як Beast, Bounce і Move карти, тобто це Human Torch, це Dagger і Grapple Arrow — це чудовий інструмент для цих колод. Як на мене, Кейт Бішоп може навіть знайти собі місце в цих колодах. Чому? Адже Grape Arrow, мало того, що вона має одну енергію, три сили, це вже як Blade, але без негативних ефектів. У неї є можливість перетягнути якусь карту, яку ви зіграєте наступною, в закриту локацію, умовно в Death Domain, в Lux Bar. Ви можете переміщати карти, куди опонент не може це робити, з допомогою Grapple Arrow. Але якщо ви використовуєте цю карту в комбінації з Human Torch, з Falconom, з Dagger, або з Vulture, або з іншими картами, які використовують ефект Move, можливо, навіть Spider-Man 2099, то ви отримаєте дуже непоганий ефект, і враховуючи стати 1-3, як на мене, ця стріла не є поганою, вона не є прям надзвичайно цікавою, і зазвичай, якщо ви отримаєте її в простих колодах серфера, в простій колоді Біста, там, Баунса, ви не будете отримати якийсь надзвичайно шалений ефект, але все одно, як на мене, цікаво, і інколи можливість пересунути карту там, де локація не дає це зробити або не дає можливість зіграти її, дуже-дуже круто звучить. Чи заграє Кейт Бішоп? Як на мене, цілком можливо. Ця карта є доволі універсальною, я бачу, що її можна використовувати в дуже багатьох колодах, вона реально унікальна в цьому сенсі, що Вам не потрібно думати, де її використовувати, вона використовується будь-де, і, до речі, є якась певна комбінація Гвенпул плюс Кейт Бішоп, адже Гвенпул бафає карти в вашій руці, вони можуть так само бафати ваші стріли, якщо використовувати в колоді з Black Swan, то на п'ятий хід граєте Black Swan, у вас є пробафані стріли від Гвенпул, ви можете зіграти там 1-6, 1-8, дуже надзвичайно круті плеї. І, як на мене, Кейт Бішоп допомагатиме деяким колодам не використовувати зайві одинички і дозволити їм використовувати більше технічних карт, умовно, замість одиничок, замість Ентмена, замість Тайтенії, ви можете зіграти, наприклад, Shadow King або Shang-Chi в колоді, де ви раніше цього робити не могли, адже у вас не було способу отримати хороші карти за одну енергію. Зараз у вас є Кейт Бішоп, і, як на мене, ця проблема вирішується. Тому я десь оцінюю Кейт Бішоп десь приблизно в 3,5 з 5. Як на мене, ця карта достойна, враховуючи, що це Season Pass, це завжди дуже вигідна пропозиція в Marvel Snap. Як на мене, ця карта буде гратися в багатьох колодах, вона доволі універсальна, а якщо ви тільки починаєте, ця карта ще просто допоможе вам підніматися до ранкету і отримати інфініт або сотий ранг. Тому, в принципі, прикольна карта, радий, що це не якась імба, як на мене поки що, але, можливо, хтось знайде неймовірно шалену колоду, яка буде розривати метагейм. Знову ж таки, є одна шалена контра для цієї колоди, як на мене, це Sandman, але якщо використовувати Кейт Бішоп в серфері і, наприклад, на третій хід грати Hope Summers, на четвертий хід грати трійку плюс стріла, таким чином ви отримаєте 6 енергії на п'ятий хід, потім ви граєте серу плюс стріла, і потім можете зіграти дуже багато карт, якщо не помиляюсь, це буде десь приблизно 4 трійки на шостий хід. Мощ, потужно, сильно подобається. Тому давайте подивимось, як вона буде гратися в метагеймі після того, як вона вийде через пару годин. Одна з найбільш потенційно імбових карт цього сезону — це Marvel Boy, і він одразу виходить разом з Kate Bishop, і, як на мене, це дуже-дуже круто. Завтра середа, і ми будемо стрімити ці дві карти, як Kate Bishop, так і Marvel Boy, тому одразу, будь ласка, доєднуйтесь, це буде десь приблизно зранку і до 12-13. Тому доєднуйтесь на Twitch канал, в описі буде посилання на мій Twitch. А Marvel Boy 3 енергії, 2 сили, здібністю після кожного ходу дайте плюс одну силу до 3 карт з вартістю 1. І знову ж таки, ми враховуємо, що це не карти під Піксі, тобто, якщо умовно Піксі зробили вашу Mockingbird за одну енергію, ви зіграли Mockingbird і під Marvel Boy, воно не дасть ніякого бафу, але якщо карта вартувала одну енергію, тобто це Squirrel Girl і її білочки, Ультрон так само, якщо не помиляюсь, має одну енергію його Ультрони. Що у нас там? Титанія, Ентмен, Ніко Міноро, тобто всі карти, які вартують одиничку, Шана викликає 3 карти за одну енергію, таким чином Marvel Boy так само буде їх бафати. Якщо порахувати, в принципі, його бафи, то якщо його розіграти на третій хід і у вас є Squirrel Girl на перший, то на третій хід він буде 3-5, на четвертий 3-8, на п'ятий 3-11 і на шостий 3-14, що звучить потенційно імбово, дисбалансно, і жодна карта не має такого ефекту. Знову ж таки, скоріше за все, ви будете думати, що вам потрібно грати в вашій колоді Каєру, і я так само би грав би Каєру в вашій колоді.
Адже у вас є дуже велика ймовірність, що ваші забафані одинички просто загинуть під Кілмонгером. І, як на мене, це дуже великий страх, і це єдина контра, яка може загрожувати Marvel Boy. Знову ж таки, є Shadow King, але карти, які бафає Marvel Boy, вони доволі рандомні, інколи можете забафати карти, які ви не бафали раніше, інколи можете уникнути якимось чином Shadow King, і при цьому Shadow King не може відконтрити останній баф, який дасть Marvel Boy. І, як на мене, враховуючи зараз популярність Zoo колод, враховуючи популярність Black Swan, навіть інколи, навіть якщо ви граєте Marvel Boy на шостий хід, на п'ятий хід, це все одно 3-5 або 3-8, що є дуже-дуже сильно, немає жодної трійки прям з таким ефектом, з такою потенціалом зробити з такими сильними, окрім, може, бурда під серфером або під патріотом, але все одно 3-5, 3-8, 3-12, 3-14, дуже преміальні стати, дуже сильна карта і в дуже сильному спотлайті, тому в кінці відео трошки поговоримо про спотлайти. Я кажу, що Marvel Boy буде десь приблизно 4 з 5, я не думаю, що це імба, це точно не Hope Summers, і його можна відключити за допомогою Red Guardian, тому будьте обережні, так само його можна вбити за допомогою Lady Deathstrike, вона зараз не використовується, але це потенційно можливо. В цілому Marvel Boy, якщо його вчасно не законтрити, може бути просто неймовірною картою, але знайте, що, скоріше за все, після того, як ви зіграли Marvel Boy, опонент дуже захоче зіграти Killmonger, тому враховуйте це і грайте Каєру для того, щоб захистити ваші карти за одну енергію. Вікан 4 енергії, 7 сили, він, до речі, був 4-5, і секондінери його тоді випускали до домані 4-5, його зараз анонсували як 4-7, тобто його забафили на плюс 2, і, як на мене, ця карта може бути дуже поганою, а може бути непоганою, але, як на мене, це далеко не імба. В чому суть? При появі, якщо ви використали всю енергію за гру, плюс 2 до максимальної енергії. Тобто, якщо ви зіграли на перший хід Quicksilver, на другий хід Domino, на третій хід ви зіграли Hope Summers умовно, на четвертий хід ви можете зіграти Вікана. І таким чином на п'ятий хід у вас буде 7 енергій, а на шостий хід 8. Як на мене, ця карта має такий сильний потенціал, але при цьому вона така нестабільна, що інколи в деяких матчах у вас буде просто можливість зіграти на четвертий хід 4-7, який нічого абсолютно не робить, адже ви не зловили свою курву 1, 2, 3, 4. І в принципі, Кейт Бішоп допомагає Вікану реалізувати свою здібність, адже якщо у вас є умовно третій хід, карта за дві енергії, але у вас не було одинички, ви зіграли Кейт Бішоп на 2, і при цьому у вас тепер є стріла, яка дозволить закрити цю одну енергію, яка не була використана, для того, щоб реалізувати ефект Вікана. Але якщо Вікан у вас не зайшов в руку на четвертий хід, на п'ятий хід ви, скоріше реалізовувати його не будете, хіба у вас є на шостий хід прям якась невибухова, неймовірна стратегія, і є Hope Summers для того, щоб зіграти умовно 3 трійки на шостий хід під серфера, допустимо. Я не впевнений, чи Вікан буде гратися стабільно. Знову ж таки, якщо ви напишете в коментарях, можна використовувати Quicksilver, Domino, і це буде прям стабільна курва. Звісно ж таки так, але ви використовуєте Quicksilver і Domino. Перепрошую, ви не дровуєте якісь сильні карти, ви маєте на початку гри Quicksilver 1-2 і маєте Domino 2-3.
Чи є сенс в якійсь колоді використовувати додаткову енергію? Звісно ж таки є, це додаткова енергія, але яка колода дозволить собі мати настільки жорстку курву і інколи, можливо, не дозволити собі зіграти цю карту, адже її ефект не спрацює, адже якийсь з ходів, там другий, третій, четвертий, на перший, ви не змогли реалізувати всю свою енергію. Ця карта далеко під питанням, і враховуючи її спотлайти, я б не рекомендував брати цю карту взагалі. Хіба в тиждень, коли вона вийде, через пару днів хтось придумає неймовірну колоду з Віканом. Зараз ця карта виглядає дуже нестабільною. Так, звісно ж таки, можна грати умовно Quicksilver плюс Забу або Psylocke. Таким чином у вас буде на третій хід Вікан, і на четвертий хід у вас буде 6 енергії. І тоді вже це виглядає сильно, можливо, рамп колоди, тобто замість електро буде використовуватися Вікан, або буде Вікан як додаткова карта в електроколоди. Знову ж таки, 4-7 не є поганими статами, вони є дуже-дуже сильними, вони дуже стабільними, як на мене. І якщо цей ефект спрацьовує, у вас є колода, яка під це спрацьована, це дуже-дуже сильно. Можливо, у вас навіть буде Галактус на четвертий хід, і теж звучить дуже-дуже круто. Я не знаю, чи ця карта заграє, у неї є шалений крутий потенціал, але при цьому в неї є шалено крутий потенціал програтись, або інше слово на букву СР. Думайте, я точно не впевнений, зараз я оцінюю цю карту як 3 з 5 через те, що вона не є стабільною і її спотлайти реально fuck. Якщо ви думали, що Вікан є найслабшою картою цього сезону, дві наступні карти з ним точно позмагаються. І перша це Speed, найгірша карта, на мою думку, навіть гірша Hulkling. І в чому суть Speed? 3 енергії, 3 сили з здібністю тривалий ефект, плюс 1 до сили за кожен хід, де ви використали всю енергію. Якщо ви використали всю енергію на перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий ходи, ця карта буде 3-9. 3-9 за те, що ви ідеально зіграли в курву і ніколи не зробили якийсь там плей, де ви не дограли одну енергію, дві енергії і просто якимось чином не вирішили відповісти на карту опонента і при цьому не реалізувати свою курву до кінця. 3-9 за те, що ви дуже сильно обмежите свою колоду, дуже сильно обмежите свої плеї і не завжди можете реалізувати його ефект. Як на мене, ця карта повний suck, абсолютно не потрібно її брати. Єдине, що спотлайти, в яких Speed знаходиться, це просто неймовірні спотлайти, їх треба обов'язково брати. Тому, можливо, через це Speed трохи і заграє, якщо у вас немає карти, які є в спотлайти разом з ним. Але сама карта дуже і дуже слабка, Ноктурна, Копікет, Гладіатор, Хоп Саммерс, Ред Гвардіан, Мобіус, Кілмонгер, всі карти є сильнішими за Speed. І, як на мене, ця карта взагалі не вартує вашого часу, адже реалізувати кожен хід, щоб ви використали всю енергію до максимуму, як на мене, дуже і дуже важко, особливо якщо ви пробуєте грати з Віканом, адже тоді у вас буде додаткова енергія, яку доволі важко буде реалізувати прямо під чисту, щоб у вас не було жодної невикористаної.
Погана карта, мені абсолютно не подобається, 2 з 5, і то 2 з 5 через те, що будуть люди на нею грати, адже спотлайти з ним реально неймовірно круті. Hulkling — найгірша карта цього сезону, це просто така погана карта, як на мене, що просто неможливо описати. Але в чому суть Халклінгу? 6 енергії, 11 сили, ніби ж круто, та, як Халк виглядає. На початку гри скопіюйте текст випадкової карти за 6 енергії. Тобто ця карта може бути, ну, звісно ж таки, 6-11 Галактус. Круто, так клас, неймовірно. 6-11 Зола. Круто, ну, сильніше набагато, ніж 6-0 Зола, вірно ж? Одін 6-8, ні, Hulkling 6-11, це сильніше. Магнето, ну, слабше на одну силу, ну та, буває, не зароляло. Доктор Дум, 6-11 Доктор Дум, клас, 6-21 стати в загальному. Але ця карта рандомна і ця карта вартує 6 енергії. Тобто вам не хочеться грати карту, яка не завжди зрозуміло, як буде спрацьовувати на останній хід. Останній хід є найбільш важливим в Marvel Snap, адже якщо карта ваша вартує 6 енергії, то ви не можете зіграти нічого більше, хіба ви зіграли Wave і можете зіграти далі Джефа. Hulkling — це не та карта, яку ви хочете мати в колоді на шостий хід. У вас може бути Блоб, у вас може бути Доктор Дум, Лідер, Ред Холк, все що завгодно, але не Hulkling. Навіщо вам Hulkling? Так, інколи ця карта може заграти так, що вам абсолютно це не сподобається, і ви можете виграти 8 кубів просто через те, що опонент не очікував Доктора Дума на 14. Ну так, звісно ж таки, це можливо. Але шанс того, що вам заробляє саме те, що вам потрібно, не завжди. Можливо, можете грати цю карту в Арішемі. В Арішемі у вас так дофіга рандома, і в принципі ви можете собі пояснити, що ви зіграєте Халклінга на п'ятий хід і 5-11 там з якоюсь крутою здібністю, та може бути класно. І теоретично саме в Арішемі ця карта і знайде собі хід. Але я б ніколи не радив би вам брати цю карту взагалі, а за спотлайти я мовчу, зараз ми їх швиденько обговоримо, але вони повна фігня, на жаль, на жаль, вони повна фігня. Тому ця карта виглядає як десь 2,5 з 5, хіба в Арішемі вона знайде собі прихисток, адже інколи можна ринути щось прикольне і в Арішемі ви граєте цю карту на п'ятий хід, тобто ви не закриваєте гру рандомним ефектом. Звісно ж таки, ця карта не працює як морф, тобто ви знаєте, який ефект у вас буде, адже на вороті вам покаже ефект. Просто сама суть, що ви роляєте рандомний ефект замість того, щоб мати стабільну шестірку, яка допомагає вам виграти гру, або допомагає просто реалізувати ваш план, який у вас є з початку гри, набагато краще, ніж мати Халклінга, який абсолютно рандомний, хоч у нього і непогані стати. Давайте зараз коротко обговоримо спотлайти, в яких вийдуть наші наступні карти. Я якраз їх розділив на 4 секції, і у кожного, як бачите, відповідь, що вам треба з ними робити. Перший — це Marvel Boy, Red Hulk і Blob. Незважаючи на нерф Блоба до 6.13 максимум, або інколи там 6.15, 6.16 як рольне, Все одно Red Hulk і Blob є найбільш сильними картами за 6 енергії. Для того, щоб ви не брали Hulkling, просто візьміть цей Spotlight. Кожна карта в ньому неймовірно потужна і сильна, тому ці карти обов'язково мають бути у вашій колекції. Потім іде Вікан, Локі і Піксі. Враховуючи той факт, що Локі занерфили, але він все одно грається в Арішемі. Я не знаю, чи вам потрібно брати цей Spotlight, як на мене, він того не вартує, тому позначка ні. Адже Піксі карта, яка використовується доволі рідко, і якщо у вас немає Мобіуса, то напевно краще грати негативом або іншими хайрольними колодами, там Хелою і так далі. Вікан досі не зрозуміла карта, якщо буде імбою, то тоді вже можна відкривати, але зараз ні. І Локі, якщо ви не любите грати Арішемом, то, як на мене, Локі зараз не є сильною колодою, абсолютно. Тому наступний Spotlight — це Speed, Iron Lad і Джеф. Якщо у вас немає Iron Lad, якщо у вас немає Джефа, обов'язково відкривайте ці спотлайти. Так, Speed це не є хороша карта, але все одно Iron Lad і Джеф просто обов'язково, якщо у вас їх до сих пір немає, або якщо вам подобаються варіанти, але у мене є Iron Lad і Джеф є, тому Speed мені абсолютно не потрібен, я не буду відкриватись. Далі наступний це Hulkling, Німрод і Cannonball. Як на мене, це найбільш непотрібний spotlight, який тільки може бути. Що Німрод не грає в якихось сильних колодах, прям дуже, хіба там Phoenix Force, що Cannonball перестав бути імбою після того, як занерфили професора X, що Hulkling не є сильною картою, тому, як на мене, не потрібно, не беріть, не використовуйте, не витрачайте свої ключі на цей spotlight, тому у вас є 2 тижні спотлайтів, коли треба відкриватися, як на мене, обов'язково, і 2 тижні, коли ви можете зекономити свої ключі на щось більш круте, адже що у вересні, що у жовтні карти виглядають дуже-дуже сильно, і я порадив би вам на них підекономити. В цілому це було все, що хотів вам розповісти про серпневий сезон молодих месників. Season Pass карта не є поганою, є дві, як на мене, круті карти, одна з них точно крута, друга, можливо, реалізується, можливо, ні, і є два повних сміття, тому позекономте ресурси на вересневий місяць, адже, якщо не помиляюсь, там є нова механіка Activate, і це просто може бути дуже-дуже крутий сезон, тому якщо у вас мало ресурсів, візьміть карти і візьміть spotlight, який я вам сказав, і використайте все інше на вересень-жовтень. І анонс, який я обіцяв на початку відео, ми влаштовуємо розіграші. Зараз, якщо не помиляюсь, на момент того, як я записую це відео, у нас є 195 підписників на Ютубі. Я дуже вам сильно вдячний за вашу підтримку і за те, що доєднуєтесь до спільноти LelouchDG, дивитесь відео по Marvel Snap, а далі буде не тільки контент по Marvel Snap, до речі. Тому, коли у нас буде 200 підписників, ми розіграємо Season Pass. Скоріше, це буде вже молодих месників Season Pass, і я думаю, що станеться десь в найближчий час. Далі, якщо у нас буде 100 підписників в телеграм-каналі, ми розіграємо ще один Season Pass.
Як на мене, дуже-дуже круто. І потім я оберу один тиждень з чотирьох, поки триває цей сезон, для розіграшу щось для нашого клану. Я далі подивимося, що, але скоріше це буде Gold Pass. Це не буде цей тиждень, адже в цьому тижні будемо підіймати рейтинг до 100-го, щоб всі заробили інфініт, а вже з другого, третього тижня подивимося і зробимо розіграш. Далі вже буде пізніше, коли це відео буде ближче до того тижня, коли станеться сам розіграш. Тому дуже сильно дякую вам за підтримку. З вами був LelouchDG. Я дуже сильно задоволений, що я знімаю для вас це відео, що ви його дивитесь. Пока-пока, бережіть себе, до зустрічі.